Замок Ельц. Історія від початку будівництва до сьогодення. Замок Ельц виник у дванадцятому столітті, коли близько тисяча сто п'ятдесят сьомого року лицар Рудольф фон Ельц заснував на скелі дерев'яну фортецю для контролю торгових шляхів. У тринадцятому столітті її повністю перебудували в кам'яний замок, який протягом наступних поколінь поступово розширювали три гілки роду Ельців, створивши три окремі палацові комплекси всередині одного замку. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях тривали добудови житлових корпусів, веж і захисних мурів. Замок пережив кілька воєнних загроз, але ніколи не був зруйнований, лише пошкоджений під час тридцятирічної війни. У сімнадцятому столітті частково реставрований. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях родина провела модернізацію інтер'єрів, а найбільша реставрація відбулася у тисяча вісімсот сорок п'ятому — тисяча вісімсот вісімдесят восьмому роках, коли замок зміцнили, відновили покрівлі, фасади та житлові приміщення. Сьогодні Ельц належить нащадкам того самого роду, зберігає автентичний середньовічний вигляд і є одним із найкраще збережених замків Німеччини.
Замок Ельц – це справжня казка, що жила серед лісів на заході Німеччини. Його вузькі вежі, стрімкі дахи та масивні стіни ніби виростають просто зі скелі, над якою він стоїть уже понад вісімсот п'ятдесят років. Цей замок зберіг свій середньовічний вигляд майже без змін і ніколи не був зруйнований у війнах. Архітектурний стиль Ельца поєднує риси романського та готичного мистецтва. Його екстер'єр вражає різноманітністю. Кожне крило будівлі зведене в різні епохи, тому можна побачити гостроверхі готичні вікна, і товсті кам'яні стіни з романськими арками, і різьблені балкони. Замок немов виріс не за єдиним планом, а за сімейними історіями тих, хто його добудував поколінням за поколінням. Інтер'єр Ельца не менш захопливий. У просторих залах старовинні гобелени, масивні дерев'яні стелі, розкішні каміни та старовинні меблі. На стінах родинні герби трьох гілок роду Ельців, які володіли замком століттями. Кожен герб має свої кольори й символи, що розповідають про походження та доблесть власників. Замок має безліч таємниць. Тут є вузькі потаємні сходи, приховані кімнати й переходи, через які колись можна було непомітно втікти під час облоги. Кажуть, що деякі з них і досі ведуть у підземелля, де зберігали зброю й харчі на випадок небезпеки. Ельц – це не просто архітектурна пам'ятка, це жива легенда, у якій зберігається дух середньовіччя, атмосфера лицарських часів і сліди життя одного з найдавніших німецьких родів.
Замок Ельц. Легенди та перекази, пов'язані з замком. Згадки у масовій культурі. Легенди та перекази. Легенда про графиню Герду. Кажуть, у давнину в замку жила графиня Герда Ельц, горда й хоробра жінка. Під час облоги вона відмовилася здаватися ворогу. Коли захоплення стало неминучим, Герда особисто очолила оборону, але загинула, захищаючи честь замку. Кажуть, що її примара досі з'являється вночі на мурах, оберігаючи рід Ельців. Переказ про золоту дівчину. Одна з найвідоміших легенд говорить про молоду панянку, яка була заручена проти своєї волі.
Вона сховала своє золоте намисто в стіні замку, щоб повернутися по нього після втечі. Проте її зловили, і дівчина зникла безвісти. Коли під час реставрації в дев'ятнадцятому столітті справді знайшли золоту прикрасу в стіні, люди повірили, що легенда правдива. Привид лицаря. Місцеві мешканці переказують, що вночі біля мосту до замку іноді причувається дзвін залізних обладунків. Це нібито дух лицаря Рудольфа Ельца, який загинув, обороняючи замок під час міжусобних війн. Згадки в масовій культурі. Замок надихнув художників і режисерів. Він слугував прототипом для казкових замків у фільмах і мультфільмах. Замок став інстаграмною легендою. Його вважають одним із найфотогенічніших місць у Європі.
Туризм на сьогоднішній день. Години роботи та ціни станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відкритий щодня з першого квітня до першого листопада, з дев'ятої тридцять до сімнадцяти нуль нуль. Остання можливість входу зазвичай біля сімнадцяти нуль нуль. Ціни на вхідні квитки. Дорослий приблизно дорівнює чотирнадцять євро. Групи дорослих від двадцяти осіб приблизно дорівнює тринадцять євро. Студенти, люди з інвалідністю та діти – сім євро. Квиток включає вхід на внутрішній двір, участь у екскурсії замком та доступ до скарбниці. Як дістатися? Адреса Барн-Ельц один. Це Німеччина. Парковка. Є автостоянка для відвідувачів. З парковки до замку веде доріжка один кілометр та триста метрів через ліс. Пішохідна доріжка. Рекомендовано йти пішки з парковки. Краєвиди, природа. Що дивитися? Архітектура, вісім веж, шпиці, просторі балкони, дерев'яні конструкції. Чудовий приклад середньовічного замку. Інтер'єри, лицарський зал, житлові будинки, кімнати господарські, скарбниця з понад п'ятсот експонатами, ювелірні вироби, порцелянова зброя. Природа навколо. Замок знаходиться серед заповідньої лісової зони з екологічною важливістю, багато стежок для прогулянок.